Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нас. Пані Наталію, ми вітаємо вас. І одразу хочемо з вами обговорити цей збір.
Вітаю вас.
Зараз ми збираємо для 36-ї бригади морської піхоти. Хочемо обговорити, для чого цей збір потрібен, в чому зараз є потреба?
Я, по-перше, хочу подякувати всім тим, хто вже долучився до поповнення цього збору, тому що вже бійці показали, що вони мають деякі засоби захисту, і це дуже суттєво впливає на активність ворога, зокрема на лівому березі. Чому так потрібний цей збір? Радіоелектронна боротьба дозволяє зменшити тиск ворога, коли вони використовують дрони в проміжках між штурмами. Якщо за минулу добу вони спромоглися тільки на 3 штурми в напрямку Кринок, то вони намагалися в проміжках часу між цими штурмами максимально застосовувати якраз дрони. І вже 60% дронів нам вдалося приглушити і не долетіли вони до позицій завдяки тим засобам, на які ми вже змогли зібрати кошти попередній збор. Зараз це надзвичайно актуально, тому що ворог, не маючи можливості використовувати артилерію, тому що наша контрбатарейна боротьба дуже ефективна і ми вибиваємо його з тих позицій, які він розгортає для вогневого ураження, вони переключаються на дрони. І понад 200 дронів за добу в нашій зоні відповідальності ворог використовує по наших позиціях і мирних мешканцях, тому що щодня в зведеннях Херсонської обласної військової адміністрації, Дніпропетровської обласної військової адміністрації фігурує застосування FPV-дронів по мирному населенню протилежного берега.
Пані Гуменюк, вже плюс 20 тисяч гривень
Вже 40.
додали наші глядачі. Ми закликаємо всіх це робити цього недільного ранку, тому що це вкрай важливо. Саме тому, що і це важливий напрямок і для наших сил оборони, ви наголосили чому, і для ворога насправді. Якщо говорити в цілому покращення якраз радіоелектронної боротьби наших бійців там, що воно дасть? Тобто як відчує ворог це покращення?
По-перше, вони відчують, що у нас більше можливостей їм протидіяти і більше можливостей працювати над розширенням плацдарму. Якщо дрони не дошкуляють в проміжках, коли ворог не атакує, ми можемо працювати і проводити відповідні заходи по розширенню цього плацдарму. Ми розуміємо і те, що вони будуть підтягувати артилерійські засоби ураження, і бачимо це, тому що ефективна радіоелектронна боротьба для них теж відбивається. Вони бачать, що дрони не долітають до середини Дніпра і намагаються підтягувати артилерію. Підтягуючи її ближче, вони ставлять її в зону нашого ураження. Тому подвійний ефект.
Так, очікуємо, що майже 100 тисяч найближчим часом задонатять наші глядачі. Це дуже потужний початок. Зібрати потрібно майже 900.
Майже 900 зібрано вже насправді. Тому ми очікуємо, що якомога швидше потрібні суми, які бійці збирають, будуть задоначені і будуть засоби ураження ворога куплені найближчим часом для того, щоб його було ще менше, цього ворога.
Верховний головнокомандувач України Олександр Сирський заявив, що ситуація на східній лінії фронту значно погіршилася. Українська армія щосили намагається зупинити багатосторонній наступ Російської Федерації, що посилюється. При цьому, як повідомляє Financial Times з посиланням на українських і західних чиновників, російські війська, можливо, планують влітку наступати одразу на 4 напрямках. Херсонщина – один з них. Ви помічаєте підготовку з боку ворога?
Ми бачимо, що вони проводять потужні ротації. Це означає, що в них не все дуже гарно і спокійно в їхньому війську. І це ми знаємо через те, що результати нашої протидії їх штурмовим діям призводять до великих втрат в них в підрозділах. І ми зараз спостерігаємо, що активність вони акцентовно перенесли ближче до Сходу. Навіть в нашій зоні відповідальності більша активність штурмова в напрямку Старомайорського, ближче все ж таки Донеччині. Тому ми спостерігаємо один штурм на Роботиному і 7 на Старомайорському. Це велика різниця і концентрація ворога. Але характерним є те, що бронетехніку вони поки що не застосовують. Вони намагаються діяти в пішому порядку, використовують легкомоторні транспортні засоби, баги, мотоцикли. А в цьому сенсі означає, що техніка до чогось готується.
А ми можемо говорити про кількість цієї важкої техніки ворога на цьому напрямку? І перед вашою відповіддю 195 тисяч наших глядачів вже додали до загальної суми збору для підрозділу, який захищає Україну на лівобережжі. Це 36-та окрема бригада морської піхоти. То от з приводу важкої техніки ворога, що можете сказати?
Ми знаємо кількість сконцентрованої техніки, розуміємо резерви, які в них розподілені різними ешелонами, тому що вони не всю техніку зосереджують ближче до лінії фронту. Розташовані вони там вже довготривалий час і мали можливість облаштувати собі місця збереження техніки і так далі. І саме тому нам важлива ось ця далекобійна робота, яка знищить його ворожий потенціал до того, як він застосує його в наступі. Тому ми продовжуємо точкову роботу по глибоким тилам ворога для того, щоб йому не було що підтягувати собі як ресурс.
Ну, тобто, і є чим, чи якраз ось цей збір сприятиме такій довзій руці, чи подовженню цієї руки для того, щоб знищувати в місцях зберігання техніку ворога?
Так, нам важлива будь-яка підтримка, і коли працюють наші дрони, дуже важливо, щоб ворожі дрони їх не перехоплювали. Тому засоби радіоелектронної боротьби – це ознака сучасної війни і дуже потрібні засоби впливу на ворога і захисту себе.
250 тисяч вже за час нашої розмови додалося до збору. Що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях? Чи почали вже окупанти тягнути до своїх добровольчих батальйонів примусово наших хлопців?
На жаль, ця робота в них розгорнута дуже потужно і вона триває. Вона поки що не має досить масштабних таких вигляду такого, але все ж таки вона зосереджена на тих виявлених людях, які були засвідчені в списках виборців. І зараз формується ось той потенціал, який буде застосований спочатку на межі територіальної оборони місцевої, а потім подано як мобілізаційний ресурс. Дуже важливо, що ворог проводить зараз великі фільтраційні заходи, розуміючи, що українці з тимчасово окупованих територій – це все ж таки дуже небезпечний компонент їхнього майбутнього війська. Саме тому вони намагаються відфільтрувати тих, хто підходить їм за відповідними параметрами.
Майже 300 тисяч, сподіваємося, найближчим часом буде. Зараз перетнули позначку в 280. Закликаємо всіх долучитися цього ранку, тому що це вкрай важливо. І ми розуміємо, що звільнення нашого півдня в тому числі починається якраз і на півдні Херсонщини. Це прямий коридор до Криму, де також активно працюють інші підрозділи, зокрема і Головне управління розвідки. Пані Гуменюк, тоді підсумовуючи 30 секунд, в цілому, як настання тепла змінює перебіг бойових дій на півдні нашої країни?
Очевидно, що активізуються, тому що це просихання ґрунту і, можливо, застосування бронетехніки, незважаючи на те, що географія нашої місцевості, там, де ми ведемо зараз роботу бойову, вона дуже складна. Багато проток, багато змін кліматичних і в тому числі спровокованих підривом Каховської ГЕС. Але ми будемо розкладувати їхні плани за своїм баченням, тому окупантам приготуватися.
Так, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник.